Спасо-Преображенський собор – один з найбільших православних храмів України. Місцем будівництва головного храму в Житомирі вибрали площу Торговиця, нинішня площа Перемоги, де знаходилися заміські торгові ряди та лавки. Собор почали будувати у 1866 році, а закінчили у 1874. Собор побудований у візантійському стилі. Висота собору складає 53 метри. На дзвіниці встановлений головний дзвін, який важить близько 750 кілограмів, тобто 46 пудів. У 2024 році Спасо-Преображенському собору виповнилось 150 років.